Хакуро Нішикі. Наша верба. Ось висаджували ми її восени. І зараз, ну, ну видно, да? Все. Вітер такий, все похилилося. Це відео до. Звичайно, здоровенний ком землі. І навіть він зараз її не тримає. Все, от я трошки, трішечки його хилитаю. Все. Зараз е, буду е, робити, будемо такий е, варіант цікавий. Це я е, подивився, як корейці нові квартали засаджують теж такі деревцята цікаві. І крона теж в них здоровецька. І щоб їх не вирвало е, з комом землі, вони роблять таку розпорочку. Зараз я зроблю і вже покажу, що у нас вийшло з цього. Так, в ітозі корейський варіант відпав наглухо і зробили по-нашенському. Все, дружина сказала, ніяких, де ми, де Корея. Вот, ну, розкажу суть, як вони роблять. Звідси отака от, скажімо, рейка, і зверху з'єднується з іншою. Отако. Типа такий шалашик над оцим от кроною. Все, зробили, ну так, звичайний кілочок. Це з, ну, як це? З тепл-, теплична ця мотузочок. Тільки тако взяв. Ну, все, все просто, все просто і швидко а, в три цих. Опа, все, чотенько, чотенько. Все тримається. А, а, і от обов'язково е, намотав, ну, такий слой добрячий, е, такий папір. Все. Е, завдання е, рік, щоб він відстояв. Зараз покажу, що там. А там отак от ми його, скажімо, вирівняли. Вот. Це такий вітер його так нахиляє. Все, ми його вирівняли. Тут повністю дали фіксацію. І тепер вітер його не буде кашламахатить.